Я є священник Православної церкви України. Крім того, я є поліцейський полку патрульної служби поліції особливого призначення Київ, Судак Сергій.
Уже понад рік сержант поліції Сергій Судак щонеділі та по святах править службу Божу у прифронтовому Бахмуті. Тут поліцейського з Краматорська знають як отця Сергія, настоятеля храму святого Феодора Стратилата, єдиного храму Православної церкви України у 70-тисячному місті на Донбасі.
Ми як маргінали тут, можна так сказати, тому що тут в церкві Московського патріархату такі є храми величні, гарні, все. А ми служимо в підвалі. Але і тут можна молитися, і догоджати Богу, і причащатися, і приймати святі таїнства. Теж можна, так само і це робили перші ченці у Києві, вони в своїх печерах молилися, і там в них були їхні храми. Помилуй і охоронив усіх людей України нашої у час тяжких іспитів та помилував рабів своїх воїнів, що охороняють незалежність і цілісність нашої держави.
Парафіян у Бахмутській громаді ПЦУ лише декілька десятків. Їхніх пожертв не вистачає для будівництва справжнього храму. Нині через коронавірус на богослужіння приходять одиниці. Літургія для них не лише релігійний акт. Адже храм у підвалі – одне з небагатьох місць у Бахмуті, де вони можуть поспілкуватися українською та побути серед однодумців.
Під час служіння за всіх нужденних, саме Україна згадується, за наших національних героїв поминання йде, за білорусів, які страждають через гоніння. Тут дійсно існує дух не тільки, власне, християнської православної церкви, а дух України, її національної ідеї, наших національних традицій, героїв.
Мене взяла якось обурення, чому українська церква повинна ховатись як партизани у підвалі. А потім я подумала, <laughs> що, думаю, якщо іншого місця немає, і якщо я не підтримаю свою церкву у підвалі, то в нас її зовсім не буде. Я спочатку ходила до Московської церкви, за Україну там не молились, за наших воїнів, за державу не молились. Мені це було неприйнятно. Тому я почала ходити до цього підвалу, до нашої церкви. У нас гарний священик український.
Щоправда, більшу частину тижня отець Сергій – сержант Сергій Судак, поліцейський полку особливого призначення у Краматорську. Замість ризи та кадила – уніформа та автомат.
Не тільки пістолет, але і довгі, як нас говорять.
Замість літургії – патрулювання вулиць та чергування на блокпостах. Сергій каже, що полишити роботу в поліції наразі не зміг би, навіть якби хотів. Адже прожити лише на пожертви парафіян священнику Православної церкви України на Донбасі неможливо. Тож майже всі отці ПЦУ мають також мирські професії. Хтось працює лікарем, хтось водієм, хтось шахтарем. Є навіть священник-оператор газорозподільної станції.
Там і там я виконую якусь свою службу, розумієте? Все-таки в підряснику більш комфортно мені, я вважаю.
А як ось вам зброю брати до рук? Ви ж священник.
Це дійсно так. Дійсно, священник не повинен брати зброю, але оскільки в мене професія така, мені у вигляді виключення дозволили це, тому що я зобов'язаний носити зброю, будучи поліцейським. Оце наш пост. Ось це колега мій, якого я міняю.
Як вам служити зі священником разом?
Та нормально. Зато є кому гріхи відпускати.
Відпускає?
Буває.
А ось, до речі, якщо до вас прийде, наприклад, людина, яка вчинила злочин у церкву на сповідь, так? Ви, як священник, ви ж не маєте розголошувати таємницю, а як поліцейський?
Це саме так, я не маю права. Якщо це на сповіді відбулося, то я не повинен це розповідати. А якщо я взнав із якихось інших джерел, то я повинен це розповідати, я не повинен приховувати злочин.
До війни Сергій Судак жив у Луцьку, займався бізнесом, торгував посудом. У 2014 році пішов добровольцем в АТО, а потім лишився на Донбасі служити поліцейським. Каже, ще в молодості мріяв стати священником, навіть навчався у семінарії.
Побратими питали, а чого ти не можеш капеланом бути? Ну і так і сталося, просто зізвонилися з місцевим архієреєм, його високопресвященством Сергієм, архієпископом Донецьким і Маріупольським. І так він мене висвятив на диякона спочатку в 16-му році. От, я і не хотів далі висвячуватись на священника, але тут мене переконали, що треба все-таки, тому що тут не вистачає священників. В 19-му році мене рукоположив мій архієрей вже на священника. Благословен Бог наш завжди на час і на вік вічні. Амінь.
У Бахмуті за 50 кілометрів від Краматорська на Сергія, крім парафіян, чекає дружина Оксана. Вона переселенка з Донецька, відома у Бахмуті проукраїнська активістка, юристка та голова парафіяльної ради громади ПЦУ. Оксана планує залишитися з чоловіком на Донбасі, розбудовувати українську церкву.
Регіон проросійський, дуже великий такий вплив російський, так, російськомовний регіон. І тому українську церкву тут небагато людей відвідує через це. Ну, закликала, звісно, я вже благодійників і меценатів, щоб для того, щоб, ну, пожертвували гроші, щоб ми навіть думаємо не будувати з нуля, наприклад, храм, а викупити, наприклад, якийсь приватний будинок, його переобладнати під церкву, як, наприклад, в Краматорську магазин переобладнаний під церкву. Тут ніколи не було української церкви, розумієте? Тобто, і якщо ми будемо якби з такої точки зору оцінювати ситуацію, то це дуже добре, що вона тут є, розумієте?
Богом любивою, Богом
Тим часом настоятель храму Сергій Судак планує продовжувати кар'єру в обох напрямках – і в царині охорони правопорядку, і у душпастерстві. Хоче отримати ступінь бакалавра у Київській православній богословській академії. Каже, наразі завершити навчання завадив карантин, а також планує отримати звання офіцера Національної поліції.